дванадцять років поспіль в «Надії» відбувається свято фешенебельного обслуговування і розмаїття гастрономічних смаколиків. Мета конкурсу «Кращі за професією» – визначення кращих фахівців сфери ресторанного господарства, кращих зразків кулінарної, кондитерської, ковбасної продукції, напівфабрикатів, вдосконалення навиків професійної майстерності, навчання та обмін професійним досвідом між спеціалістами.
Ми сьогодні підготували багато різних сюрпризів. Перш за все, цьогорічний конкурс буде відрізнятися тим, що страви, які будуть подавати наші молоді кухарі, вони будуть виносити з презентацією, з так званим вау-ефектом, або з танцем, або з піснею, або з якимись побажаннями. Зараз в світі є тенденція не просто, не просто е, споживати страву, а отримувати і естетичне задоволення від її презентації, від подачі цієї страви. І тому сьогодні ми подивимося, що нам продемонструють наші е, поварі, молоді таланти.
У конкурсі взяли участь кухарі, кондитери, працівники ковбасного цеху, кулінари, офіціанти. Перший, найголовніший приз – туристична поїздка до Відня та Будапешта – була присуджена високим журі молодому кухареві Михайлу Лукасевичу за страву «Ріг достатку». Девіз конкурсу «Надія вища якість» засвідчив високий професіоналізм колективу.